Ніч як ніч, Вифлеєм, зорі сяють, в листі пальмовім вітер співає. Місто, мабуть, давно уже спить. Кожен хоче від праці спочить. Хоча ні, он поглянь, хтось іде. Чоловік, віслючка він веде. На тім жінка сидить, утомилася бідна, шлях тяжкий, а вона ще й вагітна. І нема їм притулку, ночівлі немає. Сподівайся, кохана, Бог бачить, Бог знає. Знов у двері з надією стука, а у відповідь тиша, ні звуку. Він до інших, і знову луна. Далі йдіть, далі йдіть, місць вже нема. Вже останній будинок стоїть. Подорожні? Куди вас пустить? Повна хата. Хоча, зачекай, в мене хлів є, туди й завертай. Тепло там, сіно свіже для ложа. Зараз ще ковдру дам, милий Боже, ти ж родити вже маєш, дитино. Я води принесу і тканину. В листі пальмовім вітер співає. Вбогий хлів, Вифлеєм, зорі сяють. В небі їх засвітив, певно, хтось. У цю ніч народився Христос.